Вітаю на Константі. Якщо ви бачили одне з минулих відео на каналі, то знаєте, що майбутня зима буде непростою і навіть складнішою за попередню. Пояснення цьому: ми не зуміли в достатній мірі відновити нашу енергетичну інфраструктуру після російських атак. Гроші, які виділялися на відбудову, магічним чином кудись зникли. Ось декілька прикладів. 12 квітня 2023 року ТСН пише про те, що Світовий банк виділяє Україні 200 мільйонів євро на відновлення енергетичної інфраструктури. Це лише мала частина грошей, яку виділяли світові партнери на вирішення цієї проблеми. Для відновлення ремонтів та захисту об'єктів енергетики лише Держагентству з відновлення виділили 10 мільярдів гривень. 11 грудня 2022 року з'явилась новина про те, що НЕК «Укренерго» спрямує понад 400 мільйонів євро на придбання необхідного обладнання для відновлення та реконструкції енергетичної інфраструктури. 3 листопада 2022-го уряд Швейцарії виділяє Україні додаткових 100 мільйонів швейцарських франків, майже 100 мільйонів доларів, на проекти з підтримки термінового відновлення енергетичної інфраструктури в рамках плану дій щодо надання допомоги нашій країні в зимовий період. 21 червня 23-го Україна і Британія уклали договір про енергетичне партнерство. Міністерство енергетики України і Міністерство закордонних справ у справах співдружності націй та розвитку Сполученого Королівства Великої Британії уклали меморандум про енергетичне партнерство між країнами. Зазначається, що меморандум передбачає створення нового фонду викликів у сфері зелених інновацій у розмірі 62 мільйони фунтів стерлінгів. Основна мета – посилення енергетичної безпеки. 9 грудня 22-го Норвегія виділяє мільярд крон на відновлення пошкодженої інфраструктури України. 3 жовтня 22-го з Литви до України надійшло 52 вантажі гуманітарної допомоги для потреб енергетики. Це приблизно 922 тонни обладнання. 14 квітня 23-го в Україну з Фінляндії надійшло 13 вантажів гуманітарної допомоги для потреб енергетики. Силові трансформатори, трансформатори струму, мобільні газові котельні, генератори загальною вагою майже 136 тонн. 23 січня 23-го уряд Швеції дозволив компанії Svenska Kraftnät, вибачте за вимову, безоплатно передати Україні матеріали, які можуть бути використані для відновлення енергопостачання. І все це далеко не всі гроші. А після цього всього 5 червня 23-го року на всю Україну пролунала заява. Опалювальний сезон під загрозою, ТЕС та ТЕЦ відновлено лише на 1,6%. Однак на кілька днів раніше міністр відновлення розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков заявив навпаки про повне відновлення енергоінфраструктури. Кому вірити, справа ваша. Але погодьтеся, різниця між 1,6% та повним відновленням енергетичної інфраструктури колосальна і залишає багато питань. Єдине, що ми знаємо точно, що зима буде складною, а як її легше пережити, дивіться у попередньому випуску.
На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на Константу, поширюйте це відео. Чао!